Южне отримало близько 30 пропозицій на перейменування. На другому засіданні комісії 19 липня розглядались варіанти оформлення заявок та заходи з розгортання кампанії перейменування міста. Серед історичних Аненталь та Аджалик представлено екзотичні приклади, які дублюють назви світових курортів. З загальної тенденції виділились пропозиції міста Залужного та Терзиула.
Є історичні назви поселень, які мешкали на території нашої громади або пов'язані з розташуванням нашого міста і які вже раніше обговорювались, але пропозицій по ним не було. Це Нова Сичавка, Аджалик, Тілігул і Ольвія. А зараз по цим пропозиціям, які вже надійшли на нашу адресу. Місто Портове – 3 пропозиції, Юний – 2, Аненталь – 4, Південне, Південний – 20, Мальдіви. Ну, не обійшлось, да, і без таких пропозицій. Мадагаскар, Портофіно, Ріміні, не знаю, що це, як його. Так? А, ну, Сардінія. Чомусь, да, вирішили вони ж прив'язати до нас. Південноморськ, Сонячне, 3 пропозиції, Надмор'я, навіть Залужний, Ласкавий або Ласкавий берег, Юго, Южан, Джонсон, Південний берег, Рожеве, Прибережне, Приморськ, 2 пропозиції, Причорноморськ, Берегове, Іліопіль, Чайка, Південноморське, місто Терзеул, Любомирськ, Володимир, Мирослав, Благодатне, Олімпійськ і місто Любомир.
Географічні топоніми запропоновані як найбільш наближені історичні назви об'єктів до міста та як приклад оформлення заявок з варіантами назв.
Ми намагалися, в принципі, а як ми можемо, от комісія, от надійде до них 100 назв, і вони мають якимось чином відсіяти спочатку ті, які не мають відношення до нашої громади, до нашого міста, до нашої місцевості, тобто, в принципі, ніяк не асоціюються з нашим походженням, не знаю, просто з нашим містом. Потім якісь ще от унікальність. Ну, хотілося б, звичайно, щоб ми були не номер 2, номер 3, а були з унікальною назвою, щоб нас могли впізнавати і за кордоном в тому числі. Тому цей критерій дуже важливий. У нас ще був Ми розглядали ще один критерій, наприклад, з точки зору туристичної привабливості, от як він звучить. Але потім ми відмовились від цього критерію, він дуже такий суб'єктивний і, ну, у кожного свої відчуття пов'язані з цим, з вимовою цього слова або з якимось його походженням і так далі.
Свої креативні думки та змісти мешканці міста можуть донести через анкетування. Спеціальний лист-опитувальник розробили у міськраді. Для того, щоб запропонувати свою назву місту та її обґрунтування, необхідно буде підтвердити проживання в Южному та вказати деякі персональні дані.
Сьогодні була запропонована форма анкети, доволі влучно, тому що людина там має вказати свої дані, свій телефон, обов'язково вказати, чи проживає людина в громаді, тобто своє місце реєстрації, для того, щоб не вийшло, що люди поза нашою громадою будуть впливати на нашу назву, на нашу думку. Так само в анкеті є такий розділ, як вік, для того, щоб ми могли дослідити вікову категорію, як люди голосують. Ну і сьогодні моя пропозиція була структурувати анкету таким чином, як от в презентації ви бачили, щоб люди розуміли, що це не просто назва вигадана з неба і щось можна придумати і щось собі там якимось чином там пошуткувати, да? А все-таки підійшли до цього серйозно, щоб зрозуміло було, як буде називатись місто, як буде називатись, наприклад, міська рада, як буде називатись громада, як будуть називати себе мешканці нашої громади, щоб це було якось милозвучно.
Паралельно стартує інформаційна кампанія з перейменування «ЄНазва Южному». Ініціативна група створила майданчики для обговорень у Фейсбуці та Телеграмі. Там можна буде дізнатись про усі етапи, що стосуються перейменування міста.
Ресурси наразі створені на сторінка у Фейсбуці, а також є телеграм-канал, тобто можна буде туди зайти. Контент для цих ресурсів буде фактично однаковий, але в телеграм-каналі там буде трішечки більше, тому що там можна публікувати просто короткі повідомлення, і це люди більше читають. Крім того, буде ще створений YouTube-канал, на якому ми будемо розміщувати відеоконтент. Наразі ми його не створили, просто для того, щоб його створити, вже має бути певний відеоконтент, щоб ми завантажили і він вже почав розшарюватися в соціальних мережах.
Прийом заявок з варіантами назв від громадян, організацій та об'єднань буде тривати до 10 вересня. Заявки можна заповнити у паперовому форматі, у інформаційних наметах міськради або онлайн, заповнивши Google-форму.